Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми продовжуємо грати в челендж, мабуть, пустельники, чи просто якусь пригоду пустельників. Нагадаю, що суть цього типу челенджу в тому, що сіми мають зібрати достатньо сімліонів для того, щоб зробити свій власний виступ, але при цьому вони живуть в таких якби напівпустельних умовах, ну, але не в сенсі, що в пустелі, в тому сенсі, що вони живуть певними відлюдниками. І, власне, вони живуть завдяки власному господарству, тобто харчуються там яйцями, молоком, зеленню, яку виростять, ну, тобто плодами, там, фруктами, овочами. І цим вони, власне, і мають собі заробляти на життя. О, Толя прокинувся. Толя, привіт, як справи? Толя пішов по справам ранковим. <laughs> Я жартую, він пішов чистити корову. Диви, бігають тут всі. Хтось каркає, гавкає, господи, якісь співи птахів. А, до речі, щоб ви не сумнівалися в наших умовах, так би мовити, життя. Тут якби туалет – це кущик, <laughs> але душова кімната при цьому є окремою. Ну, вона така, типу, напів зроблена своїми руками. Да, після такого треба прийняти душ, після такої громадської вбиральні. Толя, от що ти собі думаєш? Корова не доєна, кури не нагодовані, іди давай щось роби. Ні, ходить собі там щось. Ну, нарешті до корови підійшов. Чистить, чистить її. А ти ж її чистив, чому вона не почистилася? Ти так її якось неохайно чистив. Невідповідально. Давай, дої корови, бо що їсти будете. Тин-тирін-тирін-тирін-тирін-тирін. І там така прям сімейна ідилія, всі кури біля нього, всі ці півні біля нього зібралися. <laughs> Стережуть. Чи то корову, чи то Толю, треба розібратися. <laughs> Мотря вже хотіла втекти, не поснідавши у своє оце озеро. Іди їж. О, диви, там щось росте. Там щось росте, треба буде піти потім зірвати собі. Поробивши частину справ по господарству, вони нарешті сіли поснідати, бо бідні голодні були ще з вчора, після вчорашньої мандрівки у місто. Я не можу на цю рослину дивитись, треба її піти зірвати. Треба її посадити у нас. Диви, тут і ці ворони літають. Вони мені не дають спокою, треба піти дослідити цього опудала. Перестали літати. <laughs> Як тільки ми почали на них дивитися, вони зникли. Ні, ну вже зранку дрова палять. А ну, вночі що палити будете?
Delay.
Все одно прилітають ворони. Точніше, ворони. А дівчата все продовжують займатися садівництвом. Все, Мотря вже не витримала цього садівництва, почала грати на гітарі. Толя побіг до цього опудала, продовжувати з ним бесіду. І дивіться, він типу реально відповідає.
Larchto.
Тобто він живий.
Wadsa.
Ну, він же не може просто так відповідати, при цьому будучи неживим.
Breeze? Ah, Barshte Lupta.
Так, так, саме так.
Yana Borb.
Що ти його перекривлюєш?
No.
<laughs> Він зараз образиться.
Pinizinobo. Frigna. Sewegna Pogan Gahara.
Слухайте, він реально сміється на фоні.
Shishitwa? Ah, Dorma.
Дівчата вирішили влаштувати танцювальний батл. Зараз почнеться страшне. <laughs> Давайте через вогонь стрибати, як на Івана Купала. Ти диви. Ти диви, як треба танцювати. Тин, тирин, тирин, тирин. Тирин, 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 тирин. Вона одягнена як для полденсу, але при цьому виконує, ну, такі рухи, що можна... Блін, слухайте, гляньте, як прикольно, типу, оці двоє попереду щось там витанцьовують, а оці двоє позаду. І така прикольна перспектива. Ти щось витанцьовує, Толя там бідний аж витанцьовує перед цим опудалом.
Oh, Tribna.
Так, скажіть, як ви думаєте, хто перемагає у цьому танцювальному батлі? Хто з дівчат? Мені обидві подобаються, диви, диви, як виплясують. Ой, <gasps> ай-яй-яй, все ж так добре було. Опа! Ви це бачили? Ви це бачили? Опудало ожило. Ну, просто я і мій товариш. <laughs> Толя, ти це бачив?
Wanna beige.
Ah, Istoba.
Я трохи в шоці, якщо чесно. Типу, воно живе. І йому настільки не цікаво розмовляти з Толею, що він сидить в телефоні. На що ти ожив?
Dunba, Rugi Payun.
Quote.
Yaba Zanks?
Блін, вони так прикольно базікають, слухайте. Я думаю, що це може піти на обкладинку цього випуску.
Saquinario.
Wasu?
Він там щось йому заливає, цей Толя, а той щось слухає, теж у відповідь розмовляє.
Onka, yips, yips.
Shell.
Oh.
Hejer Dubé.
Kinkuya.
Але він такий колоритний прям.
Yaba Zanks?
Слухайте, і ще з цим пером на капелюсі.
Ah, Decormoins?
<laughs> Він прям на стилі.
Shirone?
Gorbet.
Ah, Yibs, Clevy Quib.
Femoy.
Слухайте, я в захваті від нього. Напишіть, як вам він.
Так, він щось до дівчат вже пішов з ними танцювати.
Tushi
Йому щось не сподобалась компанія Толі. <laughs> Він, може, ожив якраз і для того, щоб втекти від цих бесід, <laughs> а той за ним ходить і ходить.
Dwerbna. Rokelm.
І він уже не може втекти.
Say, Frinta Bove. Firmanuch.
Oh, Tripna.
Triblosit. Goiji Derbna.
<laughs> Yes, yes.
І він просто так, знаєте, типу, ввічливо сміється, але йому наче й не смішно. <laughs> Ні, ну Толя, звісно, музикант. До речі, цей ведмедик трошки нагадує оцих ведмедиків з Tell Me Why. Пам'ятаєте, там теж був намальований? Ну, якщо, звісно, ви грали в Tell Me Why. Слухайте, він ще й по господарству допомагає. Шок. Ой, прикольно. Ой, там, диви, диви, на фоні щось там відбувається. Я просто хотіла сказати, що там кульбабки прикольно, оці парашутики літають, але щось там на фоні відбувається ще більш веселе. <laughs> Там якась просто битва. Битва не на життя, а на смерть. Що там відбувається? Алло, народ, що ми робите там? <laughs> Що ви робите? <laughs> І хто переміг? Вони помирились. Так, і вони зникли. Добре, нехай. У нас тут своя ідилія, ми в оце все не влазимо, якісь бійки якихось вовків. <laughs> Тим паче, що вони вже помирились, начебто. О, кукуріку! І вам кукуріку. І я нарешті зрозуміла, що у них немає смітника, і я зробила їм такий типу ресайклінг, щоб у них був. Бо вони ж такі, типу, відповідальні. Блін, мені якось навіть ну, незручно, що опудало ожило, щоб поприбирати у нас. <laughs> Типу, у нас так брудно, що навіть опудало ожило. <laughs> Му, і вам му. Але у нас такий симпатичний вид, ну, якщо не враховувати, звісно, деякі такі урбаністичні елементи, <laughs> точніше, антропогенні, мабуть, ну, оці всілякі крани. А де наша Мотря? А де наша Мотря? А наша Мотря плаває. Мотря, тобі не холодно? По-моєму, у вас уже осінь чи щось таке. Ні, вона плаває. Взагалі нічого по дому не робить. Уже опудало щось навіть, розумієте, по дому робить. Ну, по господарству, а Мотря ні. Але тут так прикольно, затишно, качки.
Слухайте, я просто тут сижу і начебто знімаю пустельників, а наче ідей набираюсь на ще щось. Це так реально симпатично. До речі, качки вийшли значно краще, ніж голуби. <laughs> Голуби – це як такий еталон, від якого ми відштовхуємось. Мотря, йди в хату вже, плаває вона. Аби калюжу якусь знайти і плаває. Може її в плавчихи записати, вона хоч буде гроші приносити, там на змаганнях вигравати. Ні, ну тут просто танцювальна вечірка. Ви оце бачили? Він прямо аж підстрибує. Він такий прикольний. Мені все одно спокійно не сидиться, поки я не зберу оцей врожай безкоштовний. Це якась типу як вовча ягода. Я просто не зовсім впевнена, що це. Воно якось пов'язане з вовками. А що? <laughs> Я не знаю. Але ми це заберемо собі. Ми прям реально в лісі живемо. Толя вже втомився, все, час спати. Але у них реально прикольно. Трошки божевільно, але прикольно. Раптом я зрозуміла, що їм не вистачає магнітофону. І тут просто перша музика з ретро — це Maize Grove. Так, навіть опудало знає, що це хіт. І тепер всі разом. Та-та, Maize Grove. Ну давай. Maize Grove, лай, лай. Давай, Толя, приєднуйся, це ж хіт. Ну перестань сидіти у своєму телефоні, ми ж тут танцюємо.
Chilo Rivka. Ribaza.
Я сподіваюсь, мені не прилетить за авторські, але у нас тут туса.
Yifu
Де ця Мотря лазить?
Kiana Nami. Bledo Blofa. <laughs> Fredoy Yib Breba. <laughs> Nurbana Kabul.
Та кому там не терпиться телефонує?
Shabin. Yinta. Sinead.
У нас тут просто чудовий вечір, а?
Snoop. Denpa Bifna. Simzay. Jeffra.
Chupachana. Dorna. Simone Mistero.
Все, опудало пішло спати. Бувай. Добраніч. Приходь ще. Оживай, мабуть, краще ще. Але знаєте, у світлі вечірнього сонця все так інакше виглядає у них.
І давайте в вальсі, ну знаєте, оце по кругу коли. Ну не тільки це коли довкола себе. Боже, Толя, ти чудовий! О, Толя, ти мене не підвів, ти прекрасний.
Wisha.
Толя, що трапилось? Толя, не пали нам ділянку. Коротше, поки Толя вирішив тренуватися у магії, ця Люсі трошки посаджає. Він прямо так небезпечно в цей тент. Дивіться, прямо туди відправляє свої промені магії. Вони постійно, до речі, зараз палять це багаття, я думаю, тому що насправді дуже, ну, вже холодно, бо вже осінь. Бачимо, як жовтіє листя. Люсі тим часом висаджує ті рослинки, які у них були, ну, які сьогодні ще <laughs> Толя пішов, так би мовити, позичив у природи. І у них так прикольно, так затишно ввечері. Просто багаття в променях вечірнього сонця, і оце опудало в променях вечірнього сонця, і оця гітара стоїть, наче чекає на того, хто зараз, як стемніє, почне грати на ній. А ми заїхали, здається, в цей <laughs> в хлів якийсь. Всі працюють, всі чимось зайняті. Навіть курка щось стоїть на одній нозі балансує, щось розказує. Що таке, кури не годовані знову? От біда, от біда. Толя, а ну йди годуй кур. Там на фоні музика 7-2, давай, йди щось роби. <laughs> Блін, він так прикольно виглядає з цим опудалом. Люсі натякає, що вже якби і вечеряти пора, <laughs> ні? То підкинь щось у вогонь, бо він зараз гасне. Кура, не підходь до вогню, бо ще запалаєш. <laughs> Блін, у них реально якось так прикольно, якщо не подумати, що у них, ну, не те, щоб дуже суперкруті умови для життя, але якось прикольно. По-своєму затишно. І дивіться, оце вечірнє сонце, таке аж рожеве, фіолетове, клас. Лише мить тому було сонце, а вже така темрява, такі сутінки. Що можна на такому вогні підсмажити? Ні, їй щось вдалося. Треба нормально, щоб вогонь був, щоб нормальне багаття.
Толя, приєднуйся, тобі теж треба їсти. Де ця Мотря взагалі лазить? Якісь цвіркуни на фоні.
Umbraza?
Так, чекайте, ще один раз, ще одна камера. Так, сюди, туди. <laughs> Мотря, іди додому. Вже темно, <laughs> вже страшно, іди додому. Диви, плаває до ночі. Вона така, ну я ж містична особа, мені вже нічого не страшно. Йди до хати, бо замерзнеш. Реально просто безлюдно. О, диви місяць, але ще не повня. <laughs> Іди додому, Мотря. <laughs>
Ooh, Kipepta.
Натомість Люсі і Толя вирішили попрактикуватись в музиці.
Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do,
Давай, Люсі, майже правильні ноти. Аня Толя вирішив все ж таки попрактикуватись танці, бо вони не втрачають надії на те, що вони все ж таки зможуть накопичити гроші і влаштувати свій власний концерт.
do, re, sol, a, e, a, fi, fi, la, la,
І я думаю, це буде феноменальний виступ.
la, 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 a, si, a, fa, fi, fi, de, fi, de, na, do, re, mi, la, la, four, ben, four, bidet, do, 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 mi.
А ви як думаєте? Слухайте, мені подобається ця композиція. Я навіть боюся її перебивати. Боже, вона вже охрипла. <laughs> Зупинись. <laughs> Толя тим часом не витримує, танцює. Я інколи забуваю, що їм треба заробляти гроші, і вони просто починають. Ні-ні-ні, вони тренуються, вчаться грати на гітарі, бо ну як же можна виступати на гітарі і співати абсолютно жахливо. Це роблячи взагалі без цієї навички, правильно, і танцювати. Тобто вони зараз не відпочивають ввечері, вони тренуються перед майбутніми концертами. Мені, до речі, зараз пригадалось, вона прикольно по грифу, ну, пальцями водить. Я не впевнена, що це дійсно ці акорди, але мені щось пригадалось в Sims 2, як там наскільки прикольно рухаються струни. <laughs> Це прям, тут так не рухається, тут взагалі струни, ну, просто паралельно і все. А в Sims 2 є, до речі, таке відео на каналі «Фізика струн в Sims». І там прям уже...
Толя вирішив перекусити на ніч і просто, ну, ця жадібність, дві пляшки молока одразу, <laughs> дві. Толя залишить дівчатам. Я розумію, що, типу, молоко ви завтра знову надоїте, але дві пляшки, ну ти жадібний.
New.
О, диви, Мотря додому прийшла, напевно, в туалет треба. <laughs> То вона така, о, я прийду додому. Але молоко, певно, свіжина. Іди, іди, там Мотря зайняла.
Carpin, Carpin.
Ми, до речі, трохи так засрались. Ану, давайте пошукаємо, що в гаманцях. Чи є щось там? Ну, приємний звук монет. <laughs> Треба трошки попрати, бо трошки вже взагалі засвинячилися. Час розвішувати попереднє прання, бо ми про нього забули. Ну, блін, ми реально про нього забули в той раз, але я теж хочу так вміти раз і на три одразу ряди розвішувати. Це якийсь суперскіл. <laughs> А це вона базилік поклала, але там вода брудна, треба буде замінити. Толя не витримав цього свинства, вирішив, що він сам. Як ти так замінив воду, розкажи. <laughs> Ти просто покрутив там руками. Оскільки Толя замінив воду, він вирішив також додати трохи приємних трав. Диви, знову метелики літають. Ну просто діснеївська принцеса знову тут. Толя реально такий хазяйновитий, ну диви, все робить. Бідний спати хоче. Це, знаєте, замість «Ой, пряду, пряду, спатоньки хочу». Треба буде пісню якусь про Толю, що типу я щось типу перу, перу, ну що він займається пранням і при цьому він хоче спати. <laughs> Застелю я, ні, щось там покладу я голівоньку на... Може, та й засну. Як там ця пісня? Ой, перу, перу, спатоньки хочу. Там щось знову палять. Покладу я голівоньку на... Може, та й засну. Ну ти диви на них. Це вони так спати хотіли і перекинули роботу на Толю, а самі там тусять. Ну це взагалі нормально, боже, бідний Толя. Він наш витирає пот з чола, бідний. Чесно, цим мала займатися Мотря, бо вона єдина за день майже нічого не робила. Ну що вона там один раз поскубла оцю зелень в огороді і все, і пішла. Це все, що вона зробила. На городі просто якусь одну рослинку. Сидить собі, щось готує.
Добре, що у них нема сусідів, бо зараз десь у них 3-я година ночі, і просто уявіть, якби у них були сусіди, 3-я година ночі, вони грають на гітарі, розводять багаття, оце все. Ні, все, вони нарешті йдуть спати. Так, ну принаймні Люсі пішла спати, Толя там ще пере, бідний. Все, прокинулась, що їсти хочеш. Коротше, вона знову передумала, пішла знову спати, Толя пішов спати, Мотря, йди теж спати, тобі ще завтра цілий день плавати, ти така у нас зайнята. Вона, мабуть, хоче приєднатися до Мотрі. Така тиц-тиц-тиц-тиц. Пішла кудись. <laughs> Вирішила подихати свіжим повітрям перед тим, як спати. Мотря, давай вже гаси багаття, йди спати. Мотря ні така, я поки не поїм, спати не лягу. <laughs> Толя такий, о, чимось смачним пахне, я теж хочу. І ось Мотря загасила багаття. Я, до речі, ну і вони, до речі, заховали всі свої речі, там магнітофон і гітару, і лягли спати. І ще один день пустельників закінчився. Майже під ранок, як і в той раз. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар та поширити відео друзям, щоб дізнатися, як будуть справи наступного разу у пустельників. А чого півень не кричить? Чи ми вже його пропустили? Мабуть, вже пропустили. Півень вже відкукурікався, він далі спати пішов, вже майже 6 ранку. <laughs> Всім до зустрічі, бувайте! Підпишись.